Так, всім привіт. Як завжди вітер, як завжди дубак. Так, вигорав тільки що 50 сотих стерні, це після сої, та що 2 дні назад змолотив. Ось такий процес получився. Трошки не присипає, але нічого не зробиш. Трошки стерня була за сою. Такі трампліни, блін. Туди вниз і туди вниз. Ось так воно вийшло. По-моєму, непогано, дуже гарно. Як на мене, цих гребенів не сильно видно, земля. Ну, після сої я вам скажу, що набагато легше горати, ніж після простої цієї стерні, після пшениці чи ячменю. Набагато легше і гарніше лягає, пластами немає. Там знизу мокро, то трошки вона такі, як би сказати, пластами більше лежить земля, а туди ніби нормально розоралося. Пішло разом з перекуром і переїздом до поля, це 1,5 кілометра, считай. 5 літрів солярки. Тільки що заміряв. Орав другою пониженою, третьою геть не хоче тягнути під такі губки. І вийшло, виходить, десь 2,5 години я орав. То це разом з переїздами і з перекурами. Зараз їду трошки відпочину. Кину борони за і може ще сьогодні посіємо пшеницю. Якось так воно цього року запізнилося все з тими дощами, місяць буде, так що щоб завчасно сіяти ніколи. Буває таке. Все, всім гарного дня, мирного неба, всього найкращого.